Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. На стражі порядку. З нагоди професійного свята одеські правоохоронці отримали відзнаки і запевнили, будуть виконувати свій обов'язок з честю. Світло в Одесі вимикатимуть і надалі. Аби не зірвати новорічні свята, їх узгодять з графіком віялових вимкнень. Не країна біля моря, а морська держава. Українська морська партія визначилася з пріоритетами на майбутнє. Кабмін вводить екстрені заходи в енергетиці. Відключення світла також буде на окупованому Донбасі. Так вважають в уряді, буде справедливо, бо саме на цій території, яка не підконтрольна нині українській владі, лежить близько трьох мільйонів тонн енергетичного вугілля, без якого завмирають теплоелектростанції. А ще уряд вимагає зменшити кількість світлової реклами, а також освітлення державних будівель і центральних вулиць. Перспектив щодо скорочення вимкнень світла поки що немає і в Одесі. Відключення триватимуть і надалі. Про це було заявлено під час апаратної наради в мерії. Вимикатимуть світло двічі на день на дві години з інтервалом у чотири години. Водночас секретар Одеської облради Олег Брендак запевнив, що вуличне освітлення залишать, аби місто не поринуло у темряву. Окрім цього, Брендак доручив узгодити новорічні святкування з графіком вимкнень електроенергії. Ймовірно, вже завтра Одеська облрада отримає нового керівника. Обрання голови Одеської облради та дострокове припинення повноважень депутата облради Олексія Гончаренко розгляне депутатський корпус на черговій сесії, яка запланована на двадцять третє грудня. Додам, що голосування за голову буде таємним. Загалом до порядку денного внесено сорок п'ять питань. Про це стало відомо під час засідання президії, яке провів виконуючий обов'язки голови облради Михайло Шмушкевич. Окрім організаційних питань, депутатський корпус має вирішити, як сприяти волонтерським організаціям, затвердити комплексну програму освіти Одещини до дві тисячі вісімнадцятого року, а ще внести зміни до регіональної програми збереження та відновлення водних ресурсів у басейні Куяльницького лиману. До речі, напередодні Куяльник вже отримав першу морську воду. Пустили її поки що у тестовому режимі. На повну потужність трубопровід, який з'єднує Куяльник з морем, швидше за все запрацює вже у четвер.
двадцятого грудня Україна відзначила День міліції. З моменту прийняття відповідного закону про міліцію пройшло рівно двадцять три роки. Кращих правоохоронців регіону професійне свято відзначили почесними грамотами керівники області та міста. Вперше в числі нагороджених були і представники приватного охоронного агентства, яке увійшло у структуру департаменту муніципальної безпеки.
двадцяте грудня. Актова зала Одеського міського управління Ге У М В С України в Одеській області заповнена. Тут з нагоди Дня міліції зібралися правоохоронці міста та області, ветерани міліції, почесні гості. Традиційно перед початком урочистостей присутні вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя, виконуючи професійний обов'язок. Нагороди від імені Міністерства внутрішніх справ України вручив генерал-майор, начальник Головного управління М В С України в Одеській області Іван Катеринчук.
У цей святковий день щиро дякую кожному з вас за щоденну, пов'язану з небезпекою і ризиком для життя службу та терпіння і уважність до людей, за повну самовіддачу, за відданість обов'язку, професіоналізм і чесність.
Вагомий внесок у безпеку Одеси та області місцевої міліції відзначив і губернатор Ігор Палиця. Він назвав неприпустимим політичне втручання у роботу правоохоронних органів.
Я уверен, что страна наконец-то задумается, что является основой страны, что страна, охранники порядка или самой страны, которая обеспечена материально, обеспечена социально, морально чувствует, что их страна поддерживает. Только в этом случае она будет сильной, эта страна.
Міський голова Геннадій Труханов, вітаючи міліціонерів області та міста, зазначив, що вони не тільки професіонали, але й патріоти своєї країни, які з честю виконують обов'язок у складних умовах, дотримуючись присяги.
Хочу пожелать вам в этот день мужества, стойкости, терпения, которое сегодня как никогда вам необходимо. Мы живем в непростое время.
Геннадій Труханов наголосив, що сьогодні, незважаючи на усі складнощі одеській міліції, спільно з міською та обласною владою вдається зберігати в регіоні мир і не допускати спроб розгойдування ситуації.
Я искренне поздравляю вас сегодня с праздником. И действительно это сердце наболело, потому что когда с утра до вечера занимаешься тем, чтобы наполнять бюджет, для того, чтобы был порядок, и мы, сидящие здесь, в этом зале, все без исключения, знаем, какой ценой сегодня дается спокойствие в городе. Какой ценой? Поэтому я хочу сказать вам огромное спасибо за то, что, живя с теми проблемами житейскими, вы одеваете форму, вы выходите патрулировать, вы обеспечиваете порядок, вы находитесь на страже закона. Спасибо вам огромное. С праздником вас.
Мер відзначив кращих співробітників правоохоронних органів почесними нагородами. Геннадій Труханов наголосив, що сьогодні зроблено великий крок – створено департамент муніципальної безпеки, який покликаний насамперед допомагати міліції забезпечувати громадський порядок. І на сьогоднішній день ця співпраця вже дала свої позитивні результати.
В нашу задачу входит э, взаимопомощь сотрудникам милиции по районам. У нас в каждом районе города есть э, группа быстрого реагирования, вот, которая непосредственно подчиняется нашему дежурному, э, который заступает у нас на сутки. И, естественно, э, подчиняемся еще дежурному по райотделу. Э, Естественно, э, каждый день мы приезжаем в райотделы.
Така взаємодія уповноважених правоохоронних органів з громадськими формуваннями дозволить вже найближчим часом значно підвищити розкриття злочинів, а у подальшому скоротити їх кількість.
Відродження морської могутності країни – головне гасло Української морської партії. Питання відновлення вітчизняного судоплавства і судобудування, прийняття законів, які дозволять Україні зайняти гідне місце серед морських держав і захистять права моряків, обговорили на черговому з'їзді Української морської партії. Деталі у сюжеті Катерини Чабан.
Українська морська партія об'єднує не лише представників професій, пов'язаних з морем, але й досвідчених фахівців різних галузей. Відродження вітчизняного судноплавства і суднобудування, прийняття законів, які дозволять Україні зайняти гідне місце серед морських держав – це головні завдання, які ставлять перед собою партійці.
Сегодня наша страна переживает сложные времена. И в стремлении стабилизировать ситуацию в Украине и прежде всего в Одессе и Одесском регионе, привести ее к положительной динамике, Украинская морская партия Сергея Кивалова прилагает все силы. Задачи, которые мы ставим перед собой, как всегда, однозначны. Мы должны сделать все для реализации морского потенциала нашей страны, возродить украинское судостроение, обеспечить Украине достойное место среди морских держав мира.
Створення в Одесі національної колегії, яка б відповідала за морську галузь, та перенесення із Києва департаменту, що опікується розвитком морегосподарського комплексу – це головні програмні цілі, які ставить перед собою Українська морська партія. Їх озвучили на з'їзді обласної організації політсили, в якому взяв участь актив з двадцяти шести районів та шести міст Одеської області. Головував на з'їзді партії її лідер, народний депутат України Сергій Ківалов. Обговорювали, як завжди, і найгостріші проблеми сьогодення.
В первую очередь будем заниматься и жилищно-коммунальным хозяйством, и развитие городов, и развитие э, регионов, и развитие районов, но потому что здесь целый комплекс. Но мы посмотрели, что э, Украина – это морское государство. Украина – это, это та страна, которая так географически расположена, что можно Сегодня все делать для того, чтобы развивать и судостроение в нашем государстве.
Українська морська партія Сергія Ківалова набирає політичну вагу і завойовує довіру громадян. Свідченням тому переповнена зала, де пройшов з'їзд обласного осередку партії. До керівництва Української морської партії Сергія Ківалова увійшов екс-заступник голови Одеської облдержадміністрації Валерій Матковський. Його обрано керівником облорганізації партії.
Наша областная организация Украинской морской партии получила новый импульс. Мы сегодня избрали политисполком, и очень важно, что избрали председателя областной организации Украинской морской партии Валерия Матковского. В зале единогласно его поддержали, его знают как общественного деятеля, как человек, который хорошо знает, что из себя представляется море и морехозяйственный комплекс, потому что он этим занимался.
Крім організаційних питань, затвердження складу президії та керівника партійної облорганізації обговорювали і програму партії. Головне місце в ній займає теза про те, що Україна – це дійсно морська держава. Катерина Чабан, Сергій Малій.
двадцятого грудня деякі представники громадськості та радикально налаштованих політичних сил самовільно розібрали плитку на території пляжу Ланжерон. Нагадаємо, що з листопада цього року на Ланжероні ведуться роботи з благоустрою території. Одесити, які прийшли на пляж у свій вихідний день, висловили своє обурення і роздратування з приводу таких радикальних дій громадських діячів.
У тих, хто прийшов сюди, власне уявлення про благоустрій пляжу Ланжерон. Розібрана гранітна плитка, вирвані дроти, та й самі хлопці з кийками не вселяють довіри одеситам. Люди дивуються, навіщо перешкоджати проведенню робіт.
Благодаря этому людей только ну, настраивает вообще против власти, по-моему. И не очень это приятно для человека, когда вот я вышла погулять, <laughs> а здесь там толпа, там толпа, там с дубинкой стоит парень, да, здесь куча милиции. Мне это не нравится. Хочется спокойствия. Вот, может быть, это кто-то думает, что это способствует спокойствию, но я считаю, что это не способствует спокойствию. <laughs> Это наоборот злит людей.
В нашей обстановке вот лучше не надо вот этого, никакой дестабилизации лучше. Мир, спокойствие и работа.
Акции протеста, если они, если эти митинги, митинги санкционированы, это и это законно, то это нормально.
А если это э, выходит за грани законности, если это э, выливается в драки, в какие-то э, разбитые стекла там и все прочее, то это незаконно, это нужно пресекать.
Одесити в один голос кажуть, що подібного роду мітинги, акції і провокації дестабілізують ситуацію у місті.
Не надо нарушать, чтобы было все в порядке.
А что нужно одесситам в таком случае?
Спокойствие, порядок, дисциплина, наверное.
Ну, разрушают. Ну, да кому это надо, вот эти эти?
Конечно, дестабилизирует. Нужно по-человечески подход быть. И вряд ли они мало что дадут, мне так кажется, что это тоже нужно решать совершенно другим путем это все, чем этим безобразием, камнями швыряться, кидаться друг на друга.
Зачем вот это вот они разбирают? Мне вот, например, вообще это непонятно. Нарушает спокойствие граждан. Ну, вот это вообще безобразие, извините. Сделали дорожку, что-то, ну, красиво облагородили. Зачем вот это вот теперь сейчас вот это нарушать?
Обдаровані діти Одеси отримали подарунки від міського голови. Поспілкуватися з Геннадієм Трухановим напередодні новорічних свят прийшли юні стипендіанти президента України та стипендіанти міського голови. Також у залі зібралися переможці різноманітних олімпіад, турнірів, конкурсів і творчих фестивалів. Продовження теми далі у сюжеті.
Про те, що Одеса справді багата талантами, свідчить вщент заповнена зала Одеської міськради. Тут зібралася молодь, яка, окрім успіхів у навчанні, прославляє місто своїми творчими та науковими досягненнями.
И вот сегодня я поймал себя на мысли, смотря на вас, что вот с таким громадным потенциалом одаренных детей действительно за город можно быть спокойным, когда такое количество грамотных, добросовестных, эм, красивых детей в нашем городе есть.
Турбота про молодь та дітей – одне з головних завдань влади, каже Геннадій Труханов. Адже від того, які умови вони матимуть для освіти і розвитку, залежить майбутнє Одеси і країни в цілому.
Хотелось бы, чтобы весь этот потенциал знаний, умений, в перспективе навыков в хоть какой-то степени был использован на развитие нашего города, на наведение в нем порядка. Это очень важно.
Зустріч з міським головою проходила у форматі діалогу. Обдарована молодь задавала меру різноманітні питання, які хвилюють усіх городян. Відповідями залишилися задоволені. Також міський голова привітав усіх з наступаючими святами.
Поздравляю вас с наступающим Новым годом. Поздравляю вас с наступающим Рождеством. И желаю вам счастья, здоровья, всего самого хорошего. А мы, в свою очередь, власти, городская власть в частности, будем делать все для того, чтобы ваше детство, и вы почувствовали, что, во-первых, детство – это самая классная пора в жизни, которой нужно пользоваться.
Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Олександр Кремльов.
Наскільки якісною є медична допомога і чи дотримуються в Одесі прав дітей? Ці питання обговорили на черговому засіданні Комісії захисту прав дітей Одеської міської ради. Захід відбувся у рамках виконання міської програми Національного плану дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини. Які висновки зробили, дивіться далі у сюжеті.
Реалізація цієї масштабної програми проходить у всіх сферах життя. В Одесі існує двадцять одна школа естетичного виховання і дві централізовані бібліотечні системи підвідомчі Департаменту культури і туризму Одеської міськради. За розпорядженням Одеського міського голови департаментом були проведені заходи, присвячені усіляким літературним ювілеям, святам та пам'ятним датам. Головна мета – прищепити одеським підліткам любов до читання.
Все были средства направлены, двадцать тысяч гривен в течение каждого из этих лет, на централизованную библиотечную систему. Эти средства были направлены на четыре очень серьезных общегородских конкурса. Один, который называется «Каждый может испытать себя», общегородской детский библиотечный творческий конкурс. Второй – это театрализованный конкурс детских районных читательских команд «Вместе весело шагать» в рамках проекта «Суперчиталка». Программа социализации детей и подростков «Искусство становиться взрослыми» и литературно-музыкальная гостиная централизованной библиотеки имени Гайдара.
За підсумками конкурсів усі діти були урочисто нагороджені в Одеській філармонії.
У нас было награждено шестьсот детей. Дети поднимали руки со своими книгами, вставали. Это был действительно настоящий праздник, была прекрасная концертная программа. Этот праздник был приурочен к награждению детей, потому что в этом году у нас удалось получить эти средства в казначействе благодаря общим усилиям городской власти в срок, и дети были награждены.
В усіх конкурсах брали активну участь і діти з особливими потребами. В ході засідання заступник Одеського міського голови Зінаїда Цвірінько порадила залучати в цю сферу вихованців дитячих будинків та інтернатів.
Там э, есть такой контингент детей, э, которые тем более нуждаются в такой работе. Я говорю сейчас о «Жемчужинке», там у вас есть кружки, нужно их разнообразить, и интернат номер пять.
Хорошо, мы подключим обязательно.
Да. Спасибо.
Окрім освітнього аспекту, виконання Конвенції з захисту прав дітей призвело до зміни цілої низки стратегічних напрямків організації медичної допомоги дітям і матерям.
Нам удалось создать на базе детской городской больницы номер два, бывшей, нынешней больницы имени академика Резника, шестидесятипятикоечное отделение для новорожденных с мощной двенадцатиместной реанимационной базой. При этом каждое реанимационное место функционирует и, собственно говоря, выполняет свои прямые назначения.
Діти-інваліди також забезпечуються необхідними лікарськими препаратами. Проводиться робота із малозабезпеченими сім'ями і матерями-одиначками. Аналіз показав, що система надання медичної допомоги в нашому місті цілком відповідає вимогам Конвенції ООН щодо захисту прав дітей.
В Одесі засяяла головна ялинка міста. Ця подія фактично співпала зі шкільними канікулами. Тож тепер у дітвори подвійне свято. Продовження теми у сюжеті наших кореспондентів.
Святкова ялинка і мільйон вогників. Саме ці новорічні атрибути віднині прикрашають головну площу міста – Думську. Місія – запалити вогні лісової красуні випала меру Геннадію Труханову якраз напередодні шкільних канікул.
Я хочу вас поздравить с наступающим Новым годом и поздравляю вас, конечно же, с началом ваших долгожданных зимних каникул, которые сегодня продлятся немножко больше, чем обычно, но я думаю, вы это время будете использовать с пользой для себя, для того, чтобы хорошо отдохнуть, для того, чтобы почитать книги, для того, чтобы заниматься спортом. Я желаю вам всего самого-самого хорошего.
Свято прийшлося до вподоби усім дітям. Отримавши новорічні подарунки, вони відразу поринули у казкову атмосферу, а створювали її хореографічні та вокальні колективи.
Мне очень понравилось, как выступали песни. Многие песни я знаю, я их учил, мы с классом их учили. Все очень классно, супер.
Очень понравился праздник. Очень красиво оформили. Спасибо мэру города, что такие праздники делал для детей.
Нагадаю, шкільні канікули у одеських школярів розпочалися двадцять другого грудня і триватимуть до двадцять третього січня. Цього часу вистачить з головою, аби відпочити і долучитися до новорічних програм міста.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я з вами прощаюсь до наступних випусків. Побачимось!